Всім привіт! Ми з України, Сумська область. І сьогодні продовжуємо розмову про український корпусний вулик. Багато питань, та я хотів висвітлити, як він зроблений, про будову, про розміри. В попередньому відео задавалися, опять задали вопроси, чому ж таки він на, на теплий занос. Все виходить із того, що перша причина, чого на теплий занос, то що у вулика є ширина, є длина. На наставки ставляю по ширині. На три метри становиться у мене їх шість вуликів. Якби вони були так, то по кришках би п'ять ледь би влазили, тому що ширина чи довжина кришки виходить п'ятдесят сантиметрів. Отаке. Ще задавалося питання, чого сет, не сітка, а глухе дно. Мені краще глухе. Сітка і глухе відрізняється тільки типом вентиляції. Там тут у цьому через верх виходить вентиляція, заходить знизу, виходить вверх. А сітка — це вентиляція по дві перевернуто одна. Тільки вниз сходить. Зверху вентиляції немає, должна бути утеплена. То отак. Так. По будові. Перший елемент — це кришка. Покрита зверху типографним, типографним алюмінієм. Вона утеплена. Всередині за утеплення така сама будова, що, що тут двадцять п'ять виходить, що з тої сторони. Значить, утеплення пінопласт і фольгоізол десять міліметрів. Як виготовлена, значить, у кришки є два отвори для вентиляції, тут і тут з цієї сторони, щоб, якщо там дву-, двохматочне чи два того, два відводки, щоб була і туди, і туди вентиляція. Як я його роблю? Показую ось, значить, зроблена вона із чотирьох реєчок, отакої. Посередині паз, сюди вставляється, ну це ж не звідси, а так принцип, вставляється О С Б-шка відповідного розміру. Це вниз, сюди фольгоізол, пінопласт і зверху алюміній. Ніяких тут зверху нема більш нічого. Оце така будова. Коротенько. Розмір, розмір кришки, ширина більша на п'ять міліметрів від ширини вулика, і длина так само длінша від длини вулика, щоб він лягав чи ставав на хлабучку, накривається. Отак. Наступний елемент вулика — наставочка. А, ще про наставочку вчора, у вчорашньому відео забув сказати, які ще переваги, бо питаю, чого ж не на піврамку українську. Українська напіврамка не є стандартизованою. На, ну, Якщо откачувати медогонки її, то треба тільки одна вставляється, а половина ще буде, ну, пуста в медогонки, так що зря крутить. На, на піврамку її хорошо відкачувати, дві становиться, якщо в касету даже, становиться дві, і повна касета, і откачується прекрасно. Ага, і потім ще ж і є спеціальні медогонки на сто сорок п'ять, що откачуються. Того, і, а, ще чого. вісім, на цей улик становиться вісім рамочок на сто сорок п'яту. А якщо б дванадцять, вони ж вже набагато важчі, да? тридцять три проценти, ну, на третю частину він важчий би був. От і за того. А здоров'я з возрастом тільки ухудшається, так що легше такий працювати. Як виготовлений? Із чотирьох досточок, ширина сто сорок п'ять плюс десять міліметрів сто п'ятдесят п'ять. двадцять п'ять товщина. Зроблені такі пази вмісто ручок, під плечики рамок набита тут планочка, ну тут, наверное, дванадцять міліметрів на двадцять п'ять, ну і, коротше, під, планочка підбита там і там. Щоб той. Ну, оце така збито, по гвоздками збито, спереді чотири гвоздка і ззаді чотири, вісім гвоздків іде. Оце така простенька. Переходимо до будови вулика. Теж зроблений як найпростіше, можна сказати, що він зроблений із трьох, з трьох наставочок, із трьох магазинчиків. Раз, два, три. І з'єднаних між собою. Щоб саме проще, тут не клею, нема нічого. Як я їх, як, як я його виготовляю? Це я на, на прикладі передньої рамочки, передньої досточки. Із трьох досточок передня частина складається, ну і бокова ж так само. Раз, два і три. З'єднуються між собою через паз і через реєчку. І, а потім вже ж з'єднані між собою, і там, і там. Як наче... А, і розміри зразу скажу. Розміри вулика всередині визначені розміром рамки, то есть внутрішня ширина по, по ширині, по ширині рамки зроблена. Рамка триста плюс п'ятнадцять міліметрів, розмір получається тридцять один і п'ять сантиметра. Длина тоже по ш-, ну, це воно на Дадановську ж тут, в принципі, становиться чотириста тридцять п'ять плюс п'ятнадцять міліметрів, сорок п'ять сантиметрів получається. Під плечики ж теж робиться розмір, щоб становилось плотненько, плюс п'ять міліметрів. Тут тридцять три, значить під, <clears throat> ширина під плечики ж буде вибрана тридцять три з половиною. Так у нас рамка становиться, якщо дадановська чи напіврамка, значить тут длина Верхнього бруска сорок сім, значить, зроблено під, під плечики рамок сорок сім з половиною. Виходить тридцять один з половиною ширина, внутрішня три, а так сорок п'ять сантиметрів. Висота, відповідно, рамка чотириста тридцять п'ять плюс п'ятнадцять, сорок п'ять сантиметрів висота вулика. Якщо, а це знову <clears throat> самого корпуса сорок п'ять, щоб було зверху п'ять міліметрів і знизу п'ять міліметрів. При постанові магазина, тут же ж получатиметься тоді між рамочками десять міліметрів. Отака, отакі розміри і з чого вони випливають. Далі. Як робиться сам вулик? Зроблений він, я сказав уже, наподобі соєдинених трьох магазинчиків. Як роблю? Збираю, перше, першим ділом збираю оцю по длині рамку, тобто бокову стінку. Вона виходить у мене сорок сім на сорок п'ять із трьох. Стягую, ну, зжимом, як він?
Струбцинами.
Струбциною стягнув, набиваю із середини, щоб їх з'єднати, ці три, чотири рамочки, чотири, чотири планочки, ці, ті, що держать їх між собою. Під, під плечики рам, рамок набиваю тут дві. Получається, ну, спеціально, щоб цей прозор, той проріз получився, значить під, під рамочки дві планочки набиваю, десять на двадцять п'ять. Такі ці планочки я ріжу зразу, вони йдуть і на рамочки, ну, коротше, всі, вони універсальні, туди і туди йдуть. Тут п'ятнадцять міліметрів і прибивається ж планочка. Знизу, знизу вулика заподліцо набита, ну, на уровні, щоб вона ж толщина виходить. Потім, потім ось вверх поставлю. Між рамочками отак ложу утеплитель. Утеплитель фольгоізолчик, щоб цією стороною я в сторону уліка, щоб можеш, може і справді воно щось отражає і тепло, і енергію. І набивається тоді шестерочка, шестерочка О С Б. Оце так коротко про будову. Ну, а дно, дно таке саме, так само робиться, як... А де я речку дів? Як, як і кришка, прорізається проріз шістдесят санти, шістдесят міліметрів ширина, двадцять п'ять товщина, так само, ну, відповідного розміру, щоб получався ж периметр такий. Льоток так само дванадцять, ну, долбьошка називається по-нашому. І відповідної ширини льоток робиться.
Ну, це так коротенько, щоб не затягувати відео і був інтерес. Напередодні Нового року прийміть наші найщиріші вітання, миру, радості. Хай бджілки перезимують добре, щоб був щедрий медозбор, щоб збулися всі мрії і надії, щоб на столі завжди був мед, як символ здоров'я і благополуччя. Найшвидшої перемоги нашим Збройним силам. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
До побачення!
Всього хорошого.